Виступ мій більше буде зводитись до питань нормативного врегулювання цього питання поводження з електричним електронним обладнанням, а не до конкретної презентації. Тому відразу вибачаюсь за відсутність певного візуального ряду. Значить, перше я хочу сказати, що нашим підприємством подавалися пропозиції ще я про це говорив, в принципі, неодноразово, ще в середині минулого року. І відповідно на лист нашого підприємства, поданий у червні 2012 року, ми отримали резолюцію Миколи Яновича, що прошу Міністерство природи тижневий термін розробити та подати на розгляд Кабінету міністрів України проект відповідного нормативного правового акту. Тому я хочу привернути увагу всіх присутніх про те, що проблематика цього питання, вона є дуже нагальною для Кабінету міністрів, і він не залишає її поза увагу. На жаль, через певні причини, які я не можу коментувати, Міністерство природи до сих пір нормативний правовий акт, погоджений з іншими центральними органами виконавчої влади, не подало на розгляд Кабінету міністрів. Значить, головна суть нашої пропозиції зводилась до того, що про це, до речі, говорили представники і Філіпса, і інших, про те, що має бути створена фактично колективна система відповідальності виробників в розумінні директиви Євросоюзу за поводження з відходами електричного і електронного обладнання. Під колективною системою в проєкті нормативного правового акту розумілося або відповідна організація, створена виробниками і імпортерами, або наше підприємство, яке вже виконує ці функції відповідно до виконує ці функції по відношенню до тари пакування, загальної тари пакування, не до електричних електронних відходів. І на наш погляд, головною проблемою взагалі цього питання, яке зараз розглядалося, є власне фінансування заходів, тому що, як ілюструвалося практично всіма попередніми доповідачами, головне питання – це зібрати, оскільки зацікавлених організацій, ми багато брали участь у закордонних форумах у Європі, зацікавлених організацій з Японії, Тайваню, от зараз тут є представники Чехії, які прийдуть з певними пропозиціями, технологіями щодо переробки вже існуючої вторинної, зібраної вторинної сировини, навіть безкоштовно, досить багато. Але саме тому, що переробка вже зібраної, підготовленої, готової вторинної сировини, яка вже є На певних складах, вона є прибутковим бізнесом. А от власне збирання, відокремлення одних видів відходів електричних і електронного обладнання взагалі від побутових на першому етапі, а на другому етапі відокремлення одних видів електричного електронного обладнання від інших, це є дуже-дуже важкий процес. І безумовно, громадські ініціативи в цій галузі — це дуже добре, але наш досвід навіть поводження з банальною тарою, пакуванням і веденням роздільного збору показує в тому, що те, що нас люди готові це робити. Проблема, ну, може, я десь скажу в розріз у загальну, не в унісон, як то кажуть, загальному темі виступу, але не є велика проблема привертати до цього громадську увагу. Абсолютно всі люди, 90% людей розуміють, що викидати в ті ж контейнери хімічні джерела струму, електричне електронне обладнання неправильно, і вони готові так не робити. Але дайте їм контейнери. Як то кажуть, дайте, як в анекдоті, давайте хоч лотерейні білети купимо, хоч щось зробимо. І справа в тому, що і має бути фінансування цих заходів. На зборах, які були в Українській Союзі промисловців та підприємців, де ми брали участь, в Американській торговій палаті, в Європейській бізнес-асоціації. Якщо всі ці бізнес-спільноти об'єднати, то фактично вони покриють 95, мабуть, що відсотків виробників і імпортерів електричного електронного обладнання. Ми запропонували дуже просте вирішення цього питання. Давайте, і на цьому заході були присутні підприємства Аргентум, ну це було щодо власних хімічних джерел струму, але в принципі це абсолютно універсальне рішення і щодо електричного електронного обладнання. Давайте не говорити про те, що треба піднімати свідомість людей. Давайте говорити про те, що треба піднімати свідомість виробників. Добре, якщо це є відповідний, як то кажуть, фідбек і зворотній зв'язок від таких підприємств, як Philips. Але від більшості підприємств такого зворотнього зв'язку нема. В той же час, я наголошую на цьому, виробників в Україні електричного електронного обладнання за лічені виробники, там, я не знаю, 5-10. Імпортерів і основних закордонних виробників також дуже небагато. І їх зібрати отак от за цим столом абсолютно можливо, і можливо запропонувати той механізм, який зафіксований в директиві ЄС. Має бути колективний механізм збору та перерозподілу, контрольованого перерозподілу фінансових ресурсів з метою забезпечення створення інфраструктури, в першу чергу системи збирання, а потім вже переробки.
І мені здається, що і громадські ініціативи, і відповідні гранти, і підтримка, і навіть, вибачте, тиск має здійснюватися не у вигляді того, що, наприклад, там, хоча це, звичайно, дуже і дуже добре, але просто трошки не в тому напрямку, не в тому, що посольство Швеції або, наприклад, я для прикладу говорю, або представництво Європейського Союзу спонсорувало певні ті чи інші загальновідомі і загальнозрозумілі ініціативи. А воно має діяти на представників компаній-виробників, які в більшості є транснаціональними корпораціями, мають офіси або в Сполучених Штатах, або в Європі, головні офіси, де приймаються відповідні рішення, для того, щоб було проведено таке зібрання. На цьому зібранні було затверджений в якості прикладу державно-приватного партнерства дієвого, причому прикладу поштовху не з боку держави, а з боку підприємців. Створений цей механізм, самі підприємці, самі виробники вирішили, яким чином вони ці кошти виділяють, яка це частина коштів і яким чином вони використовуються і план їх використання. От це є першочерговим. Але я розумію, чому це не стається. За даними, які розміщені у тому буклеті інформаційному, який є у кожного у вас на столі, оцінюється загальна кількість відходів, які щороку імпортуються, ну і відходів електричного електронного обладнання, яке потім стає відходами, у 149 тисяч тонн. Але це трошки некоректні дані. За нашими даними, які... Що-що? А просто ви не взяли не всі групи товарів, тому що ми, просто я подивився номенклатуру за кодами ТНЗ. У нас, ну, ми, коли відповідні робили техніко-економічні розрахунки при засилці нормативно-правового акту до Міністерства екології, то згідно наших даних, це, ну, і це також фактичні дані, але це дані ми отримані при співставленні даних Державної митної служби і Державної служби статистики, включаючи внутрішніх виробників, це близько 350 тисяч тонн всього обладнання на рік. Відповідно, в Україні, так. Відповідно, ми розуміємо, що для прикладу середні тарифи за кілограм в Європі становить, ну, від 8 до 10 гривень за, ну, це, звичайно, по рахунку наші кошти, за кілограм. Навіть якщо встановити тариф 1 гривню, ми розуміємо, що це буде щороку надходження від Програму розширеної відповідальності виробників в розмірі 350 мільйонів гривень. Це мінімально. І ми розуміємо, що за 350 мільйонів гривень, звичайно, можна побудувати систему і збору, і переробки цього обладнання. Але, звичайно, якщо там буде плюс, то, звичайно, десь буде і мінус. Це значить, що сукупно цей сектор, який, до речі, є одним з дуже прибуткових у торгівлі, як кожен може побачити по крамницях електронного електричного обладнання, по інтернет-магазинах, цей сектор фактично зазнає, я не скажу збитків, це мінус буде від їх діяльності, відповідно така ж сума 350 мільйонів гривень, або на адекватну суму підніметься вартість обладнання. І це ми також повинні розуміти. І європейська директива щодо відходів електричних, електронних чітко говорить про те, що на першому етапі виробник може інформувати населення, що власна ціна виробу складає стільки-то, кошти, які відраховуються з конкретного виробу на поводження з належне поводження з ним після того, як він стане відходом, складе стільки-то. Таким чином, загальна вартість виробу складе таку-то суму. І люди повинні розуміти про те, що коли ми говоримо про розширену відповідальність виробників, ніхто не піде на зниження власного прибутку з виробників. Це також очевидно, що фактично ці кошти будуть тим чи іншим чином сплачені населенням, тому що саме на нього кінець кінцем буде перерозподілене це навантаження. І тому є два варіанти. Враховуючи те, що є тут все ж таки деякі представники цієї промисловості, я закликаю, що або <clears throat> давайте проведемо цей захід і створимо таку систему до того, як це буде врегульовано відповідною нормативно-правовим актом, який буде мати загальнообов'язкову силу. І в такому випадку виробники-імпортери зможуть розрахувати поступове збільшення цього навантаження, поступові кроки по створенню цієї системи, тому що ми розуміємо, що якщо навіть були б ці 350 мільйонів, так швидко не закупиш ці контейнери, не розподілиш їх по всій Україні, не поставиш, не залучиш перевізників і так далі. Тут дуже багато організаційних питань. І можливо було б створити певну систему. Якщо це не буде зроблено власне виробниками, то це буде зроблено державою в той спосіб, в який вона це вважає за доцільним. Який це буде спосіб, Я поки що не знаю, тому що, як я вже казав, наше підприємство, яке має певний досвід у суміжних галузі поводження з відходами, були подані одні пропозиції. Вони зараз на розгляді Міністерства екології і природних ресурсів, і який фінальний документ, нормативно-правовий акт буде поданий до Кабінету міністрів України, це питання відкрите. Тому, підсумовуючи, хочу сказати, що головне задача громадянського суспільства і різних всеукраїнських місцевих екологічних громадських рухів організацій – це вплив на виробників, імпортерів товарів електричних, електронних, які стають потім відходами. І в них є для цього фінансовий ресурс, в них кінець кінцем для цього є прибуток. Держава, яка має відрахування виключно від податків, ми розуміємо, в якому стані державні фінанси, вона не може виділити кошти на все. Тому це має бути головним напрямком роботи громадських організацій, роботи міжнародних екологічних організацій, які виділяють гранти, посольств і представництв відповідно Європейського Союзу і ООН. Ну, в мене все.